З високих гір, неначе з громом гучно, зривалася вода у прірву вниз, здималась пара з прірви тучно, на гору ж вверх мисливець ліз. В одній руці тримав він зброю, а іншою тримав згори. Не мав без здобичі спокою, хоч ноги нести не могли. Але він ліз, не зупинявся, вниз не дивився, адже знав, хто вниз дивитись намагався, вмить в прірву з галасом упав. Мисливець бачив гарну здобич, вона так близько перед ним, але гримить вода пообіч, лякає гуркотом своїм. Мисливець раптом зупинився, не можу більше, сил нема, і до небес без сил змолився. Невже я ліз сюди дарма? Він озирнувся прямо в прірву, а потім знову до небес. Він зрозумів, не бачив міру і сам став здобиччю увесь. В полоні втоми, вітру, зною, мисливець все тоді відчув, що відчуває над собою ті, за ким він туди чкурнув. О, я невірний, каюсь, грішний, мисливець щось залепетав, не може злочин бути смішним, а скільки я в житті вбивав. Дивився він у небо чисто, сліз очі не тримали геть, і не надіячись вже злізти, тримав за камень уже ледь. Його тягнуло, наче в прірву, хоч не дивився він туди, що скинути в глибоку вірву, щоб не впасти до води. Кинь зброю, раптом голос чує, кинь гріх у водну глибину, цей гріх життя твоє руйнує, гріх смерть, це знали й в давнину. Та то не просто була зброя, це найдорожча із усіх, вона чудова, гарна, моя, але вона є просто гріх. Він мертву хватку розтискає, в сльозах підняв зір догори, відчув ту легкість, що буває, коли те гасне, що горить. Як легко скинути все зайве, весь гріх, що тягне нас униз, відчути в серці Бога сяйво і свіжий водопаду бриз. А чоловік вже не мисливець, рукою вільною схопивсь за гілки, зміг, неначе з милиць, він потихеньку і підвівсь. Так врятував його Бог з прірви, і чоловік життю зрадів, став жити Богу серцем вірний і вже нікого не убив.